Цей стадіон збудували ще у далекому 1954 році. Щодня у весняно-осінній період тут займаються десятки і дітей, і дорослих. Для Калуша це місце історичне, бо саме тут грає свої домашні матчі футбольний клуб «Хімік». До слова, саме з цієї команди розпочинав свій професійний шлях легендарний український футболіст та тренер збірної України.
І тут відображено вся історія фактично футболу, починаючи від Йошифа Сабо, який перші свої футбольні кроки в юнацькому віці, ну не в юнацькому, то вже більш такий доросліший він був. Він був сюди запрошений з Закарпаття, і він дійсно грав декілька сезонів за нашу команду.
Нещодавно на стадіоні спорудили нову бігову доріжку. Стара, кажуть міські урядники, була у плачевному стані. Тепер тут можуть проводити і навчальні заняття, і різноманітні змагання. Доріжка зроблена за європейськими стандартами. Знизу встелений шар асфальту.
Зверху, ну так називають, то мікст такий каучук, значить, гума мішана разом із смолою, відповідно, клеями і способом асфальтної укладки зроблено. Це технологічно, високотехнологічний процес.
На обладнання бігової доріжки із міського бюджету Калуша виділили майже 2,5 мільйони гривень.
Спорт і культура це є здоров'я. І повірте, якщо подивитися по всім спортивним закладам, які є в місті Калуші, то вони переповнені. Тобто є потреба мешканців займатися спортом.
Уже навесні на біговій доріжці Калуського стадіону поставлять відповідні розмітки. Тоді планують і офіційне відкриття. Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.